Є гра на восьмибітки, на NES і Famicom, яку зараз вона зараз дуже популярна, але яку я не дуже люблю із-за її складності і такої рандомності. Це гра Майкамура або Ghosts 'n Goblins. Але ця гра, хоч і виходила доволі давно, у неї, і незважаючи на те, що вона доволі важка, у неї багато вийшло потім ремейків, ремастерів, не знаю, продовжень. От ось, наприклад, гра Super Ghouls and Ghosts. Це гра, яка виходила на консоль Super Nintendo. І це 16-бітна версія тої гри, і вона мені здалася не такою складною. Хоча тут також є, в принципі, купа ворогів, які з'являються з нізвідки, але в цілому гра стала красивіша візуально і трошечки легша, мабуть, із-за того, що хоч і тут вороги з'являються рандомно, але якось вони повільніше з'являються і можна зреагувати. Гра Super Ghouls and Ghosts – це гра про лицаря, який буде рятувати свою кохану принцесу. Ну, в принципі, дуже багато ретро-ігр саме за те, де треба рятувати принцесу. Ну, це одна із таких. Ми бачимо мапу того самого королівства, яке повністю насищене всякими демонами, скелетами, зомбі, нежиттю, яку, в свою чергу, наслав на це королівство чаклун, який вкрав принцесу. І нашому головному герою треба пройти буде по цьому складному шляху, щоб прийти в головний замок до цього чаклуна і перемогти його. Як я вже і сказав, в грі будуть зустрічати нашого головного героя різні такі створіння темряви. Це і зомбі, і скелети, і різні там миші літучі, вампіри і таке інше. І це все буде намагатися вас вбити. У нашого головного героя є два влучання. Перше влучання він втрачає обладунки, і друге влучання він втрачає повністю життя. І прийдеться починати цю гру з того моменту, ну, з початку того рівня, де ви втратили життя. В грі є продовження. Цю гру, до речі, зробила студія Capcom, зробила вона її в 1991 році, і гра вийшла в цей раз доволі красива. Ну, хоча і ранні версії зараз популярні у ретрогеймерів завдяки своїй складності. Ну і сюжет начебто непоганий, але саме ось ця гра, вона, ну, в принципі, з кожним виходом цієї гри на нові покоління консолі гра становиться трошечки легшою і набагато красивішою. В цілому тут також у нашого головного героя є зброя, зброєю він кидає у ворогів, і вона у нього не закінчиться. Зброю можна тут міняти, і буде вам знаходитись покращена зброя, що допоможе при проходженні цієї гри. На цьому все, всім пока!